Лариса Петрівна, ви так зрозуміло сказали, що інвестиції дійсно потрібні нам з вами, всім тут, хто сидить. Тому що ви зрозумієте, як, я, знаєте, мене що здивувало. Якщо у нас буде прийнята президентська реформа охорони здоров'я і в Умані буде сучасний госпіталь, в якому буде сама висока діагностика на... Та це ж для нас з вами. Не заберуть її ні в Ізраїль, не заберуть її ні в Київ, ні в Черкаси, а останеться вона у вас. Для того я вам хотів привести ось останній приклад. Ви знаєте, буквально е, дві неділі назад моя дитина заболіла і боліла три неділі. А вся була проблема в тому, що ніхто не міг установити діагноз. Діагноз в тому самому Ізраїлі, в Лондоні, в Германії ставиться такий в течение двох-трьох часов. Тому що робляться такі аналізи в течение двох-трьох часов, і вже знає людина, що таке діагноз і як його лікувати. Хоча діагноз то був взагалі смішний. Вірусний мононуклеоз. І його потрібно було поставити там за два-три часа. Його не поставили, а лічили бактеріальну пневмонію. Ось вам приклад, чому ми повинні зацікавитись тим, щоб сьогодні в нас все мінялося, щоб у нас сьогодні були сучасні госпіталі, щоб у нас були сьогодні сучасні дороги, сучасні супермаркети, щоб сучасні були фермерські господарства. Ось що нам сьогодні потрібно, а це можна зробити тільки за счет інвестицій. Сьогодні наша держава, на жаль, бідна, її розікрали, розтягнули. І ви знаєте, хто за багато років і чому це зробили. І всі інвестиції, які на сьогоднішній день приходять, вони повинні приходити і будувати нашу країну, і робити нас з вами сильними. Тому що тільки коли буде сильна соціально-економічна проведена реформа, тільки тоді ми можемо з вами нормально жити в нормальній державі.
Шановні.